Вітаю, народ! З вами знову Ігор. Сьогодні поговоримо про те, що Америка призупинила постачання зброї, продаж зброї е, своїм європейським друзям Хорватії, Данії і Польщі на суму близько п'яти мільярдів доларів. Звісно, що велика частина цієї зброї мала би перейти е, на російсько-українську війну для того, щоб допомогти Україні боротися е, в цій боротьбі. Технічно зараз це е, передача цієї зброї неможлива, тому що велика частина американських чиновників пішла у відпустку. Це звичайна ситуація в Сполучених Штатах, як і було раніше, але вона зараз напряму відбивається на постачанні зброї до України. Демократи хочуть порозумітися з, з республіканцями, але не хочуть відмовлятися від своєї позиції, тому швидка перспектива виправлення цієї криз, кризового періоду просто зараз неможливо. Тому українці маємо це на увазі. Дональд Трамп також не хоче поступатися своєю позицією в політиці, і, та, і так під, під шумок, можна сказати, відпусток він може позвільняти левову частину державних службовців для того, щоб відсіяти якомога більше інакодумців в рядах своєї політичної сили. Початку політичної, нової політичної кар'єри Трампа в перші же місяці це завдання мав би виконати Ілон Маск. Пам'ятаєте скандали про те, що там масово почали звільняти людей і тому подібне, але в нього нічого не вийшло з цим. Потім після того вони публічно сварилися з Трампом і були всі ці скандали, які були пов'язані з Ілоном Маском. Ситуація затихла в цей момент. Таким чином, люди, які залишилися на своїх посадах, побачивши, що відсутні гроші у бюджеті, можуть просто звільнятися зі своїх посад, що на руку Дональду Трампу, а потім в майбутньому ті посади можуть бути ліквідовані. Тому ця вся ситуація погана для України. Пам'ятаєте, як ми втратили Авдіївку? Це якраз був той період, коли республіканці блокували законопроект по виділенню зброї України. Тому тоді був великий дефіцит, і саме тому ми не могли відбивати атаки ворога і мусили <coughs> відійти від Авдіївки. Грант, який Джозеф Байден вичерпався, саме конкретно з цим зараз пов'язана затримка в зброї. Але нова ініціатива європейська поки що так і не працює, як би мала, як би мала працювати. Нагадаю, для тих, хто не розуміє про ініціативу, європейці купують у Америки зброю і передають цю зброю Україні для е, боротьби з агресором. Але, але порівняно з попередньою кількістю зброї, е, яку нам давала Америка за За Байдена, ну це не до порівняння, тому що це дуже мало. Скажімо так, якщо м'яко висловлюватися, то це просто дуже-дуже мало. Адміністрація Байдена розуміла і знала, що домовитися з Путіном про припинення вогню або завершення війни просто неможливо словами, тому що Путін, Росія розуміє тільки мову сили. Тому було виділено таку велику кількість зброї. Нам тоді здавалося, що це недостатньо, але порівняно з сучасними реаліями, то це було дуже багато. Така справа. Саме в цей момент, знову ж таки, такої скрути, скрути у зброї, українці, нам треба просто знову протриматись цей критично важливий період часу. Критично важливий період часу. Я розумію все. Кілька слів. Мене звати Ігор, і хто мене знає, знає, що я роблю дрони для наших хлопців. І якщо ви можете задонатити одну гривню на той дрон, будь ласка, задонатьте, бо дуже критична ситуація. Ми працюємо на Часовому Ярі, тобто з бригадою, яка там працює, і їм дуже потрібна наша допомога. Якщо не маєте можливості задонатити одну гривню, будь ласка, додивіться відео від початку до кінця, напишіть коментар хлопцям, побажання хлопцям, вдячність за те, що вони роблять, і цього вже буде достатньо. Але ще хочу сказати вам, що українці, не треба опускати руки, засмучуватися і занадто сумувати через всі ці ситуації, тому що ми були і в гірших ситуаціях, тому що ми пережили з вами вже таке, яке, яке не переживав жоден народ, напевно, на цій планеті. І то якщо б Росія, наш ворог, була тим, ким за себе, себе видає, то нас би вже давно стерли з політичної мапи світу, але їм нічого не виходить. Завдяки нашим воїнам, завдяки нашій мужності, завдяки нашій єдності. І тому давайте будемо продовжувати, продовжувати боротися, тому що в нас більше немає жодного іншого виходу в цій ситуації. Підтримувати одне одного обов'язково, зробити одну маленьку дію для того, щоб наші воїни змогли далі тримати наш фронт. Тому тримаємося разом, допомагаємо один одному, допомагаємо в першу чергу нашим воїнам і ніколи, ніколи не здаємося. Волі всім нам!